Для ефективної діяльності готелю на ринку або для виводу нового об'єкту необхідно формування якісної та комплексної маркетингової стратегії. Які ж задачі будуть стояти перед маркетинговою стратегією для готелю? Перше. Сформувати або підвищення знання про бренд. Звичайно, якщо готель тільки виходить на ринок, знання про нього треба сформувати. Люди повинні взнати про те, що буде новий готель. Якщо готель вже працює певний час, то необхідно збільшувати це знання про бренд, щоб всі знали, що в місті X працює чудовий готель, який надає певні послуги розміщення, а ще там можна весілля провести, а ще там можна зробити класну конференцію. Слідуюча ціль – це змінити або укріпити відношення потенційного клієнту до бренду. Чому змінити? В житті буває всяке, і буває таке, що готель має не дуже високий репутаційний рейтинг. Отож, в такому випадку маркетинг вимушен працювати на те, щоб змінити відношення покупця потенційного до цього готелю, тобто підвищити його імідж в очах клієнта. Або якщо це новий готель, то сформувати. Також маркетингова стратегія призвана впливати на поведінку потенційного покупця і гостя. Що значить впливати? Тобто пропонувати йому такі пропозиції, які будуть його мотивувати звернутися до готелю, зробити покупку, зробити бронювання, та? Тобто піти на зустріч з брендом. Ще одна задача – це нагадування про бренд та його пропозиції. Наступна задача, яка стоїть перед маркетинговою стратегією, це підвищити відгук потенційного покупця на продуктову пропозицію бренду. Тобто, іншими словами, маркетингова стратегія повинна стимулювати покупку. Які є канали для реалізації цієї стратегії? Звичайно, сьогодні найефективніший канал – це інтернет. Це сайт готелю, на якому має бути, як ми вже казали до цього, якісний, професійний, цікавий контент і правильне просування цього сайту, тому що навіть якщо ми створимо крутий, адаптивний, цікавий, красивий сайт, але його неможливо буде знайти в інтернеті, він не буде попадатися потенційній цільовій аудиторії, то це все буде намарно. Також має бути представленість на онлайн-каналах продажів, тобто на сайтах-посередниках. І саме задача маркетинга – слідкувати за тим, щоб там була представлена якісна інформація, тобто якісний текстовий та фотоконтент. Це, як я вже сказала, онлайн-агентство бронювання, різні довідники в інтернеті, сайти-посередники. Також необхідно, щоб наша стратегія використовувала рекламні інструменти для просування продуктових пропозицій. Це контекстна реклама, ремаркетинг, банерна реклама. Тобто, з однієї сторони, ми працюємо на просування сайта, тобто на впізнаваємість нашого бренду. З іншої сторони, ми плануємо і реалізуємо рекламні маркетингові активності для того, щоб просувати окремі продуктові пропозиції. Звичайно, не треба сьогодні нехтувати соціальними мережами. Це також один з каналів просування і реалізації нашої маркетингової стратегії. Соціальні мережі дуже хороший інструмент для комунікації з цільовою аудиторією, для залучення її до е, співпраці, до комунікації з брендом. Саме через соціальні мережі дуже гарно видно, що бренд, так би мовити, живий. Також готель може використовувати такий метод, як колаборації. Тобто, наприклад, якесь партнерство з онлайн-медіа, створення сумісних проєктів. Наприклад, ви можете зробити якийсь проєкт в своєму готелі і освітити це разом з зацікавленими онлайн-медіа. Це дасть широкий відгук, це дасть широкий охват потенційних клієнтів ваших і підсилить знання про ваш готель або про ваш бренд. Варто використовувати розсилки, це можуть бути емейл-розсилки, наприклад, емейл-розсилки можуть генерувати до трьох відсотків і навіть більше продажів на сайті готелю. Тобто людина, коли отримує цікаву, корисну розсилку, яка має цікаву для неї і якісну пропозицію, з розсилки гість переходить на сайт і бронює. Також один з каналів – це Viber. Зараз дуже активно багато брендів і досить ефективно використовують розсилки в Viber. Готелі теж цим можуть і повинні користуватися.
Інший інструмент або канал реалізації маркетингової стратегії – це зовнішня реклама. На сьогодні вона вже не настільки актуальна, як була декілька років тому, але ми про неї пару слов скажемо, тому що якщо це новий готель виходить на ринок, то, звичайно, він може використати разово цю опцію, наприклад, розміщення про себе інформацію на бігборді або на лайтбоксах. До речі, вивіска на фасаді готелю, да, теж має бути продумана, має бути е, стилізована і також може відігравати роль в комунікації бренда з цільовою аудиторією. Навіть вказівники в місті. Коли ви заїжджаєте в якесь місто і бачите вказівник, куди їхати до готелю Ромашка, наприклад. Да? Це теж відіграє певну маркетингову функцію, крім того, що полегшує логістику для гостей, що їдуть саме в цей готель. Як канал можна використовувати великі монітори на торгових центрах. Звичайно, сьогодні це, мабуть, не найкращий, не найефектив-, не найефективніший канал, але коли пройде наша з вами пандемія, ми будемо випускати класні пропозиції торгові. Звичайно, наприклад, перед Новим роком можна робити рекламу новорічних вікендів і розміщувати її на моніторах на торгових центрах. Чому? Тому що це цільова аудиторія, яка йде туди великим потоком, да, е, намагається знайти і купити подарунки на Новий рік. І саме для них може бути актуальною ваша пропозиція. Також, як плейсмент, може бути монітори в наших поїздах Інтерсіті. Людина їде чотири, п'ять, шість годин з міста до міста. Якщо вона хоче чи не хоче, вона подивиться інформацію, яка транслюється на моніторі. І для того, щоб про ваш бренд знали, про ваш готель знали, ви можете використати цей ресурс. Ще один з ресурсів – це друковані медіа, це журнали з якісною цільовою аудиторією. Звичайно, це також зараз не найефективніший ресурс, але якщо оцінити і виділити для себе один-два видання, це може спрацювати на імідж самого готелю і про формування знання про нього в певній цільовій аудиторії. Бортові журнали виконують ті, ту саму функцію, як, наприклад, монітори в Інтерсіті. Тобто це пряма цільова аудиторія готелів, люди, які можуть дозволити собі літати літаками. Вони літять декілька годин, майже кожен перелистує оцей бортовий журнал. Якщо там є ваша реклама, це додає певного статусу готелю і формує знання про вас у людей, які представляють вашу пряму цільову аудиторію. Одне слово скажу про телебачення.
Наразі це досить дорого, це не працює для продажів, да, для просування якихось продуктових пропозицій готелю, але може спрацювати на формування знання про бренд. Тут можливі навіть колаборації в якихось проєктах. Радіо досить активно використовувалось і використовується якраз для просування конкретних пропозицій. Наприклад, новорічна вечеря в готелі. Перед Новим роком може бути корисним запустити таку цільову рекламу на радіо. Ще один інструмент для реалізації нашої стратегії, да, це подієвий маркетинг. Тобто тут може бути декілька форматів роботи. Це події, які організовані готелем. Вони формують відношення до бренду і лояльність. Вони можуть працювати на формування знання про бренд, наприклад, якщо готель в місті святкує своє сторіччя, він про це голосно говорить, він про це заявляє. Люди знають, що у нас в місті є отакий цікавий історичний готель. І багато людей починають розуміти, що є цікава локація в своєму ж місті. Це може бути не самостійна організація подій, а колаборація з організаторами певних статусних подій. Наприклад, ми мали ретро-велопробіг, в яким, в якому партнером виступив Прем'єр Палац. Ми мали, ми маємо колаборацію з «Французькою весною», відомим фестивалем, що проходить в Україні. Така колаборація також формує знання про готель, вибудовує асоціацію зі статусом і залучає потрібну цільову аудиторію. Також команда готелю може брати участь у професійних подіях. Це дасть корисний нетворкінг та статус лідера сфери. Дуже важливо планувати участь менеджерів або навіть управлінців у подіях, де є потрібна для продажів цільова аудиторія. Тобто, можливо, ви навіть ви не будете там щось прямо рекламувати, але там потрібно бути присутніми для того, щоб сформувати соціальну мережу контактів, яка може конвертуватися в договірні відносини, відносини, а значить принести дохід від реалізації готельного продукту. Також не, не треба забувати про внутрішній маркетинг. Це комунікація з гостем безпосередньо в готелі, навіть навігаційні елементи, поліграфія в готелі. Навіть уявіть собі маленькі конверти для ключів, вони також є часткою комунікації з гостем, там, де можна розмістити корисну інформацію, відобразити цінності бренда.
Інформаційні таблички в готелі. Можна використовувати планшети на рецепції, да? Тобто для того, щоб відходити від певних рекламних матеріалів, як ми привикли, флаєри, брошури певні в, можуть лежати в готелі. Готель може використовувати планшети, де гість зможе знайти всю корисну інформацію в електронному вигляді. Директорія в номерах готелю – це також певний маркетинговий прояв у внутрішній комунікації з гостем. Цікавий інструмент, який можна зараз застосовувати, це ку ар-коди. Знову ж таки, для того, щоб зменшити паперові носії інформації, готель може реалізовувати цю комунікацію через ку ар-коди, по яким гість може отримувати корисну інформацію, спеціальні пропозиції і навіть комунікувати через чат-бот або через месенджер з персоналом готелю. Звичайно, ми маємо розуміти, що для системної роботи маркетингу в готелі необхідно формувати маркетинговий бюджет. І кінцевою результативністю маркетингової діяльності є дохід готелю від продажів основних та додаткових послуг. Треба пам'ятати, що наша маркетингова стратегія, наші маркетингові активності мають бути спрямовані саме на отримання доходу.